Всім миру! Сьогодні дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось у мене є гілочка привита в абрикос. Гілочка сорт е, Perfection. Це з Сполучених Штатів Америки від товариша я отримав, що в перекладі е, на український Досконалість, сорт абрикоса. Дуже чудовий сорт. Зразу кажу, дуже чудовий, дуже стійкий до хвороб, дуже стійкий при цвітінні до заморозків. Він, до речі, в Сполучених Штатах за це і цінується. Ну і, як пишеться, смакові якості у нього дуже смачні. Не зря він отримав таку назву, як Досконалість. Що ще хочу сказати? Сорт дуже чудово, сам себе запилює. Не потрібні запилювачі. Як бачите, ось гілочка була привита. І це два роки. На другий рік вона вже дала плоди. Дуже такі, знаєте, чудові, дуже такі, знаєте, гарні на вигляд. Зараз скуштуємо обов'язково. Так що сорт стійкий до багатьох хвороб, і мене це тішить. До речі, у мене є канал в Ютубі, колекціонер плодових, так що переходьте на мій канал, ставте вподобайки, там теж я виставляю відео, як маю часу. Загрузочка, самі бачите, на двохрічній підщепці дуже чудова. От. Зараз я на землі якраз упав плодик. Зараз ми його скуштуємо. Ось такий він, бачите, більш такого кольору, цікаво жовтого. Така смужечка невеличка є. Зараз ось він знайшов. Єдине, що навіть на американських сайтах читав, що він не дуже транспортабельний. Так що я підтверджую, кісточка, бачите, дуже гарно відходить. Консистенція така дуже красива, дуже така соковита, як самі бачите. М-м-м. Дуже смачний, солодкий, кислоти немає. Дуже ароматний, дуже ароматний. Так що назва у цього абрикоса Досконалість каже сама за себе. Ось такий він чудовий сорт абрикоса Досконалість зі Сполучених Штатів Америки. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.